Цього випуску я перенесу вас до чарівних куточків Праги та Баварії. Ми прогуляємося старовинними вуличками, відвідаємо найвідоміші пам'ятки. А ще... Чекайте, що це я заганяюся? Це ж не Орел і Решка, а ваша улюблена Оленка і її незрівняний канал «ВСМИСЛІ». Любі мої, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ» і я в Празі! Ву! <laughs> Я тут влаштувала собі невеличкий вікенд і всього на кілька годин тут, тому пропоную не втрачати цей час, а йти пошукати якісь класні секонд-хенди. Давайте подивимося, які вони в Європі і чим вони відрізняються від наших українських. Чи правда, що всі славні речі розбирають ще до того моменту, як вони потрапляють до України? Так, перевіримо. Давайте від вас підписка, вподобайка. Ну і погнали шукати секонди.
Куди треба перти?
Опа, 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 а що я тут знайшла?
1,6 гривні.
Ось він який! Він прекрасний!
Знайшла вже й червону сумочку. Теж дуже гарна. Сумочка від Берніні. Червону рубашку я таки придбала. Поки я вирушаю до наступних секонд-хендів, пропоную вам залишити свою вподобайку та підписатися на канал, а ще зазирнути в мій телеграм-канал. Там не менш цікаво, друзі.
Це прекрасно.
Ось серед такої гарної, гарної вулички тут затисався секонд-хенд. І, звісно, нам сюди. А ось у нас ще кілька секонд-хендів, і вони вже більш схожі на наші рідненькі українські. До речі, ви помітили, що тут немає одягу на вагу? І я помітила. Sorry, але вже з монтажки. Ну що, час перевірити, чи ховаються тут справжні скарби. Вже дуже гарна курточка. 590. Бомбезно. Яка гарна сумочка. 290 крон. Дуже славно. Блуза. Вся в блискітках така, ну дуже славно. Щодо асортименту празьких секондів, то тут так само, як і у нас, є мало не новенькі речі, не так багато брендів, але навіть тут не обійтися без того самого старого, непотрібного шмаття. Ну, по речах ви бачите, якесь таке все. Боже, дівчата, які у нас в Україні славнючі секонд-хенди. <laughs> Жах, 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 жах.
是你吗，惠娘？
Отже, мій вердикт. Сказати чесно, ну щось такого ексклюзивного, ну, я не знайшла. Отож, мої кілька годин у Празі вже минули, час мандрувати далі до самісінького серця німецької Баварії. Невеличке, але дуже гарне містечко Пассау.
Нарешті розважимося.
Ви чуєте, як це красиво? Так, на пошуки секонд-хенду. Ось такі славні німочки зайшли до нашого секонду. Тут ви не знайдете жодного величезного секонду, вони усі малюсінькі і такі затишні. І ми сюди. Ось такі, бачите, тут маленькі секонди, така музика. Тут прямо виставлена ціла колекція з такого синього кольору, синьо-бірюзового. Прямо естетика, естетика. Олівер у нас коштує 15 євро. Світерець ось такий. Якщо у празьких секондах можна було знайти мільйон речей, то тут у Пассау речі займають скромне другорядне місце, бо в попиті книжки, грамофони та пластинки. Видно, німці люблять створювати атмосферу затишку навіть в секонд-хенді. А ось що тут грає?
Обожнюю цю пісню.
Твоя улюблена?
О, який класний! Ти шо? Вау! Скажіть, яка приємна атмосфера, та? Здавалося б, секонд-хенд. М?
Бачиш, я знав, що тобі сподобається.
Навіть картини продаються. По 15 євро. Всюди дзеркала. Знаєте, дівчата, атмосфера прекрасна, а от щоб щось обрати з одягу, таке щось класненьке, то нічого немає. Тапки 10 євро.
По 17 євро. За що?
Це, курва його мать, дофіга грошей.
О, бог ти мій, а що це за лабутени? Вау! 20 євро. Ну і що у нас тут можна нарити? Цікавенького. Це подивіться, по 29 євро, в якому ідеальному, ідеальному стані. Ось класні джинси на секонд-хенді в Пассау знайти можна. Бачите, як вони всі поскладені, Левайс до Левайсу. І такі всі в ідеальному стані, як новесенькі. 39 євро ось така курточка. І ось ми бачимо знову ось такий тренч, який ми знаходили у Вінниці. О, а що тут? Бугаті?
Ого.
Ну, знову ж таки, бачимо величенькі на мене, але навіть позаду у нас іде Бугатті. Не знаю, дівчат. Ну, видно, що він надто на мене великий. Але прикольний. Бугатті. Ну, такий собі. Нам він не підходить. Дівчатка, ось така Макс Мара сумочка 39 євро. Ну, слухай, вона виглядає навіть дуже непогано. Боже, яка гарна сумочка. В ідеальному, ідеальному новому стані.
Як вирішите, які секонди крутіші в Празі чи в Пассау, не забудьте написати мені в коментарях, бо, як на мене, в обох містах вони мають свій неповторний шарм, вони затишні, але, на жаль, і не дешеві.
Ціна виявилась надто високою.
До речі, ось така куртка левайсівська. Ні, прикольно. Прикольно, прикольно. Ну, ви ж розумієте, що в Україні вона коштуватиме тисячі гривень, а тут вона коштує 69 євро. Ну, не дешево.
Чорт забирай!
Звичайні зарівські штанці. Ми б в Україні їх купили, ну, за гривень 50. Ну, нехай 100. Але ж не 14 євро, згодіться. Ну, таке щось. 14 євро. Дороговастенько. Ну, ось типу непоганий жакетик. Червоний за 37 євро. Ну, 37 євро, дівчат, це гіпердорого. Це який крутий жакет. Теж такого більш коралового кольору, він не червоний. 19 євро. Якось так дешманськи виглядає. Ну, прикольний, фасон прикольний. Щоб ви розуміли, мені сьогодні цілу ніч не давав спати той тренч Бугаті, тому повертаюся до секонд-хенду за ним. <laughs> Сподіваюся, він не дочекається. Де мій тренч? <gasps> Немає. Боже, вже хтось забрав. О! Дівчата, я теж хочу плакати, тому що тренч Бугаті мене не дочекався. Його придбали сьогодні зранку. Ах. Погнали далі. Я знайшла тут у торговому центрі один нереально крутий аутлет, де ціни, дівчата, повірте, набагато дешевші, ніж в секонд-хенді. <laughs> Зараз усе вам покажу. Нам з вами, дівчата, в Такамакс. Тут справжній рай для шопоголіків. Просто тут сотні квадратних метрів. Ось такий светрик дуже славний. Коштує 39,99. У різних кольорах є.
39,99, дуже славні джинси. Щоб ви розуміли, дівчата, ось такий звичайний в'язаний кардиган 16 євро. Новенький. Блін, як я давно собі ось такі хотіла. На хвилечку коштують 9,99. Дивимося гесівські косметички. Ось ще Гес. Ціна 30 євро, 29,99. А ось 19,99 теж гесівська. 16,99 євро. Ну, така собі, я за 22 взяла. О, прикольно. 17,99. Така дорожня. Клас! Але ми з вами йдемо взуття.
Гуляємо, шановне панство. Гуляємо.
Ось такі арманівські кроси. 38 розмір, мій, здається, 49,99, тобто 50 євро. Еко дуже прикольні. І коштують 59,99 євро. Боже, які гарні. 39,99. Ну, коротше, дівчата, ось ці боти собі я прикупила. Коштують вони 39,99, але вони того вартують. Ну, прям дуже круті. Це, звісно, не шкіряні, але Guess носиться файно. Ось такі. Ось ще ці круті. Хоч вони вже не в моді, але мені дуже сподобалися ось такі ремінчики з сумочками. Корс.
Якщо цікаво побачити, що я придбала, тоді запрошую до свого телеграм-каналу, де вже зробила огляд речей. Посилання під цим відео.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Фух, любі мої, щось я трішечки притомилася. Ну що, як вам європейські секонд-хенди? Краще, ніж у нас в Україні? Пишіть у коментарях, залишайте вподобайки, а ще не забувайте підписуватися на мій канал і на мій телеграм-канал. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую, що зі мною, і до наступного випуску.